Любі друзі, в етері Софія. І так, було, є, буде. Давайте подивимось. Давайте ще перетасую, тому що три було розклади. Благодарую вас за лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Це мене надихає і далі для вас працювати, якісь, скажімо так, вигадувати експерименти, да, тому що я постійно змінюю і розклади, і, в принципі, теми, але якщо вам якась більша тема підходить або хочеться, да, якусь тему для розкладу, ви теж можете мені написати, і ми це зробимо, тому що я хочу, щоб ви використовували ці розклади во благо, да? Тому, можливо, у вас є якась болюча тема, давайте я зроблю загальний такий, скажімо, розклад. І так, було, є, буде. Пам'ятайте, що було, це в нас невеличка сигніфікація. От, те, що в нас є, і те, що буде. Буде завжди, пам'ятайте, дивіться, знову колісниця, я зараз робила ці шорти, маленькі відео, вона теж виходила до нас такі позиції. І так, дивіться, паж жезлів, це про те, що було. Пажи – це завжди про молоді енергії. І так, в даному випадку ця карта каже про те, що ви можете отримати допомогу або підтримку від такої навіть, можливо, юної якоїсь особи. Можливо, ця особа не, не стільки, скажімо, юна по, за віком, да, але, можливо, в якійсь справі вон, вона юна, але, звісно, то буде перспективна, да, така людина. От, а, дивіться, тут про м, ситуацію, от зараз, зараз наразі ситуація сприятлива для вирішення ваших ділових питань. Да? Ви можете ще отримати якусь новину від юного друга. Тобто те в нас, що було, да, наша карта, то якщо ви е, стикалися з якоюсь молодою енергією, від когось отримували допомогу або її надавали, да, то цей розклад для вас. От, і, звісно, ви тут повинні були якусь справу вирішити, ну, швидко, наприклад, да, ви там думали, піду там в якусь інстанцію, буду добу там стояти, а ви вирішили за перший час, наприклад, да, і так далі. Тобто тут у вас було а, все класно. Ще, можливо, було якесь просто нове починання, да, тому жезли – це в нас про рух. От, дивіться, колісниця. Те, що наразі, але це старший аркан, і, скоріш за все, ці енергії вже зайшли в ваше життя, да? Або зараз е, якісь, е, я не знаю, українською, да, якісь передпосилки, <laughs> вони вже у вас відбуваються в житті. Дивіться, тому що колісниця – це про можливу зустріч з енергійною особою, да? Можливо, ви зустрілися, або ось-ось це відбудеться. То теж, дивіться, у кожного такі розклади теж по часу вони трошечки різні, розумієте? Ви можете подивитися і скажете, ну, типу, це не для мене, я ні з ким там з молодою особою не, не стикалася, да? От, і тут раз і вам приходить, наприклад, ну, до вас приходить таке, але ж минуле, воно ж кожну мить, розумієте, от я почала відео знімати, і, і п'ять хвилин, що я назнімала, це вже минуле, розумієте? От, щоб просто, ну, щоб ви орієнтувалися. А це Потужна карта, і її вплив буде довший, ніж, наприклад, один день, це однозначно. От. Тож, тут у вас можлива зустріч з енергійною особою, тут від когось ви можете отримати підтримку у втіленні ваших планів. Карта каже про перемогу. Час випробувань пройшов. Да? Можливо, у когось відіграється як мандрівки. Тут такий момент насичення владою та енергією. Вам можуть допомогти хтось, коли вам це буде треба, або ви можете бути впевненими, що ви можете допомогти, у вас є на то ресурс. Карта каже про успіх в різних сферах життя. Тебе переповнює енергія, ти можеш рушити в путь, але пам'ятай, колісниця летить швидко і не завжди треба розраховувати тільки на фізичну силу. Зазирни всередину і знайди силу там. Дивіться, нас не навчали, да, використовувати, входити в свою силу, да, використовувати її. Нас навчали, що одна людина нічого не може змінити, нічого не може з чимось зробити і так далі. Тут карта вам каже, час навчитися самим собі давати поради, час навчитися самим собі себе підтримувати, да, а, самим планувати реальні, ставити плани і самим дивитися і брати на себе відповідальність, куди ви зараз направляєтеся, в який шлях ви для себе обрали, тому що ви можете і направо звернути, і наліво. Да? Колісниця, вона поїде туди, куди ви скажете. Ви зараз ведете. Зараз е, за, е, означає саме головне взяти на себе відповідальність. Да? От, якщо ви розгублені в якомусь такому стані, ви можете прямо зараз сказати стоп у всіх сферах і взяти на відпочинок, на подумати, на будування планів якийсь час. Це буде на, найбільш вам корисно, ніж ви будете летіти на ній, да, витрачати ресурси, але не, не розуміючи прям куди. От якщо вас тягне в якусь сферу, наприклад, якоюсь справою зайнятися, але ви не бачите кінцевого результату, але внутрішній у вас стан такий, що ви хочете це робити, ви чомусь впевнені, що у вас зараз буде перемога за вами, да? Тобто на інтуїції, тоді робіть це, робіть, але кроки прораховуйте, не просто от я зараз зроблю, наприклад, одразу, да? Там, ну, можливо, треба е, по якійсь справі зібрати інформацію, тобто я про адекватний, адекватний підход до о, витра, витрачання своїх ресурсів, да? Тому що, ну, ва, ті, хто вас везуть, то можуть бути коні, можуть бути сфінкси, будь-хто, в них теж ем, ресурс, котрий треба поповнювати, да? І вам треба робити буде м, якісь зупинки і, і навчитися це робити свідомо, розумієте? Тому що колісниця – це що? Це, можливо, м, якась автівка, мандрівка, да? Або переїзд, або ще щось на, на чомусь такому. І така ж автівка, і будь-що, те, що вас на собі везе, йому потрібна теж інвентаризація, да? е, модернізація, не то слово е, сюди вставила. Да? Ну і тобто, ви повинні так само розуміти, що те, що вас везе, ви повинні теж в гарному стані тримати, тоді воно да, довше вас провезе, да? Ну і чітко казати напрямок, куди я зараз рухаюсь. Да? Хай то будуть маленькі з перервами рухи, але щоб ви точно розуміли, я сюди І завжди майте ще два варіанти, да, тому що ну, це колісниця, вона теж, скажімо так, куди повернете все одно. От, і так, сімка мечів, це що буде? Ви ж пам'ятаєте, те, що буде в нас карта, ви завжди можете змінити. Зараз будемо, я розкажу, да, про значення, і ми подивимось, як це може, можливо, нам тут треба зараз кудись звернути, да, можливо, якусь схему змінити. Тому що сімка мечів в, в, в такому положенні, вона каже про обман, сором, якісь, можливо, будуть неприємності. Тут у когось просто, можливо, злі, злі язики, знаєте, наговори, якісь там за, за спиною інтриги, плітки. А, у когось, звісно, можуть за, ну, або за того, або не за того, але плани можуть тут змінюватися. От, а, дивіться, у когось відіграється надмірна впевненість в собі, котра може призвести до нестабільності в житті. Тобто, дивіться, якщо ви надмірно впевнені, наприклад, ви, а, як цей чоловік, дивіться, він ризикує. По суті, він у своїх ворогів вкрав оце, да, і таким чином, ну, що зміг, е, вже тягне. Але що йому треба? Йому треба розраховувати кожен крок, щоб він не, ну, не спалився, да, щоб зараз тривога е, не прозвучала, тому що там, наприклад, він впав е, з цими і, ну, грохот і так далі. Да? От, е, по-друге, ну, чесно кажучи, ну, я би вже і це забрала, да, все одно чотири, ну, можна і шість понести. Це, це інший варіант, тобто подивитися, що ще я можу, да, як я себе, тому що він у ворогів вкрав <laughs> зброю, він же ж себе, ну, тобто собі зробив більш безпечне оточення, розумієте, ну, своє життя. От, а, тому треба просто подивитися, щоб не втюхатися, да, кудись, щоб не, не потрапити в неприємності, то, скоріш за все, тут, так як я сказала, треба зробити, зробіть стоп. Е, краще іноді, ну, сам, самим стопоритися, да, щоб передивлятися. Ви ж завжди кожну свою мить, хвить, хвилинку життя, ви можете змінити своє направлення, розумієте? Просто нас вирощували не гнучкими, тому люди, знаєте, кажуть, ти не маєш права там змінювати свою точку зору або ще щось, да, за того, щоб людина бодалася, ну тільки одну схему мала, розумієте, в цьому житті. А, наприклад, вона не працює, та схема вже, да, то треба її змінити. І ви тут можете, зрозуміло? Тож рекомендовано зараз для себе пробудувати маршрути екологічні, передбачити деякі варіанти, да, куди мені наступний крок зробити, щоб це було для мене безпечно, і тоді оце майбутнє ви зміните. Тож, будь ласочка, пишіть свої коментарі, мені буде цікаво, у кого як відігралося це. Я вас щиро благодарую за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте особливо, тому що це просто підіймає мої публікації і, звісно, ну ви бачите, да, що в мене не так багато підписників, І прямі ефіри я б хотіла проводити і так далі, але для, то, для цього всього треба деякі умови мені зробити, да, щоб більше мене дивилися, тоді в мене будуть змінюватися інші умови на, на каналі. Тож я вас щиро благодарую, хай до вас щирість повернеться тисячі раз, е, е, тисячекратно примноженою. І так, з вами була Софія, до побачення, е, далі буде.